у Вашингтоні пройшов з'їзд міжнародної комісії з прав людини та релігійної свободи. Сеннай, професор машинознавства в католицькому університеті Америки, показуючи історичні ілюстрації та статистичні дані, він розповів про минулі та сьогоднішні геноциди в комуністичному Китаї. Вони розуміють, що культура комуністичної партії не може вижити в піднебесній, тому вони систематично знищували китайську культуру та китайські традиційні цінності. 1966 року. Китайський лідер Мао Цзедун очолив десятирічну політичну кампанію під назвою Культурна революція. Керуючись ученням Мао, мобілізована молодь, яку називали Червоною гвардією. Почала масово знищувати історичні реліквії та статуї. Традиції засуджували учителів та представників інтелігенції. Допитували, били і навіть публічно страчували. Загинуло до 80 мільйонів людей. Наприкінці 90-х почали. Ся нові загальнонаціональні гоніння цього разу об'єктом переслідування стала духовна школа Фалуньгун. Мішенями переслідування Фалуньгун стали від 70 до uh, 100 мільйонів людей. У кожного є родичі, друзі, що ймовірно означає, що 300 чи 400 мільйонів китайців прямо або опосередковано зазнають впливу чи переслідування з боку Компартії. Фалуньгун, відомий також як Фалундафа, є духовним вченням, що складається з п'яти плавних вправ. Практикувальники дотримуються принципів істина, доброта та терпіння. У липні 1999 року компартія Китаю почала загальнонаціональне переслідування цієї практики. Було навіть створено поліційне відділення для стеження та арештів. Мільйони людей потрапили до в'язниць. Понад 100 тисяч людей зазнали тортур чи знущань у тюрмах, тисячі загинули. Багатьох було вбито задля вирізання їхніх органів на продаж. Але на думку Ная, у Китаї відбувається духовне пробудження. Багато людей почало відкрито відмовлятися від членства в китайській компартії та пов'язаних з нею організацій. Це формує добрий ґрунт для громадянського цивілізованого суспільства. Це безперечно принесе благо китайській нації, причому з найменшими втратами для економіки чи людських життів. На сьогоднішній день з компартії Китаю вийшло понад 400 мільйонів людей.